шість з половиною тисяч баксів Tesla Model S п'ятнадцятого року. Блін, ну це ж круто, правда? Ну, вона десь заїде сюди тринадцять-чотирнадцять вже з ремонтом, да? Поки Тарас Юрійович віддихає, ми трошечки робимо за нього роботу. Подивимося, що в нас. Це в нас сімдесятка. Гарний варіант, цілесенька по кузову. Чому запакована? Тому що ще її не заводили, ще не дійшла черга до неї. Але так, в принципі, крутий варіант. Там трошки є Аліекспреса тюнінга, але тут таке мелочі, скажімо так. Гарний варіант. У нас що в нас тут? Невеликі пошкодження спереді. В принципі, такого нічого серйозного немає. Знову ж таки, як на дев'ятнадцятому році дивилися, да, то есть лонжерончики цілі. Тобто вона, в принципі, продефектована, легко прижата спереді і все. Тут навіть крило ціле. То що я вам скажу? Е, крутий варіант. Хто там питався за Теслу тринадцять-чотирнадцять тисяч з ремонтом, будь ласка, ось такі варіанти вже можна привозити. Це п'ятнадцятий рік. Тарас Юрович віддихає, а ми працюємо. З вами був Олександр та компанія Intertrade. Всього, всього, всього самого найкращого.